Всім привіт! Вирішив я розібрати свою River EcoFlow River. Це що перше. Вона на 110 вольт. Я тут просто заклеїв вхід отаким малярним скотчем, але це не вбереже мене в подальшому від того, що хтось може сюди 220 подати і погорить все до бідніної матриці. Тобто, якщо вам хочеться обезопасить, зберегти себе від якоїсь поломки, від подачі 220 вольт, ви просто берете, розбираєте оці кришечки зверху, просто якимось гострим чимось з цієї сторони підковернули, трошки обережно виколупали їх, вони зовсім без пошкодження виймаються, так що все нормально. 4 отаких от болта викрутили. Шестигранник, зараз я вам скажу наскільки, щоб ви точно знали. П'ятерка. Ось, зробили, викрутили. Потім виймається обережно ця ручка. Потім виймається обережно ця верхня частина. Тут, до речі, можна ще в цих ріверах зробити там подвійне дно, такий акумулятор ще сантиметрів на 5, мабуть, по висоті додає, і вона ще більше акумуляторів в неї буде. Я тут все розбирати не буду, що тут в неї є. До речі, кому, якщо щось потрібно, і хто знає, що це за перемикачі такі, бачите? Можна включати, виключати там щось. Так, і якщо потрібно розібрати ще плату, відключити там, показати, що там всередині, то ви можете мені написати, я для вас це зроблю. Але мені це все не потрібно. Мені зараз потрібно лише, отут, бачите, воно можна від'єднати. Я думав, відпаювати треба буде. Я просто від'єднаю два, оцей і оцей дріт. А, навіть один я дріт від'єднаю, оцей чорненький, і все. Мені це вистачить, щоб воно нікуди не пішло. Потужність ця 220 вольт. Все. На всім все. Отакий от маленький огляд всередині від EcoFlow River. І з вами був Сусанін. Ставимо лайк. Всім дякую 10 оглядачам мого відео, які подивляться це відео. Тож, поїхали наступне.